Ми будемо показувати, що хто може і наскільки творча та дружня наша група. Для початку ми представимо вам наші танцювальні таланти.
I wanna hold 'em like they do in Texas, please. Fold 'em, let 'em hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Look at my tuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. Oh, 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 oh. I'll get him high, show him what I got. Oh, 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 oh. I'll get him high, show him what I got. Can't read my, no, he can't read my poker face. Can't read my, no, he can't read my poker face. Poker face, poker face. Poker face, poker face. I wanna roll with him, a heart that we will be. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. Oh, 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 oh. I'll get him high, show him what I got. Oh, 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 oh. I'll get him high, show him what I got. Can't read my, no, he can't read my poker face. Can't read my, no, he can't read my poker face. Poker face, poker
А зараз Софія та Михайло заспівають вам пісню «Мовчати», написану Скрябіном і Іриною Білик. Гучні оплески.
Міша може.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Місяць впав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитатись. Ми будем з тобою в ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати.
Давай помовчу тобі просто на вушко. Холодною стала чаєва кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі заговорим, а поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будем просто
Мовчати. Тепер ми хочемо вам показати, наскільки ми талановиті в театральному мистецтві. Тож ми покажемо вам на сцені пародію на знаменитий телевізійний серіал «Одного разу під Полтавою». Гучні оплески.
Алло, да, Вірунька, да. Ага. Я нічого. А ти що? Тю. А мій кум, ой, мій Юра, Юра мій давно не слазить, блін, задовбав з кумом своїм, да.
Наливай! Дамо бистріше, ні?
Та нормально. Ну що?
За нас!
О, готово! Ти хоч би мене почекав.
Куме! А що, вже ніч настала?
Та ні.
А я нічого не бачу.
Як так?
А я не знаю.
І що робить тепер?
Не знаю. До священника йти може.
До кого?
Та до священника.
Ну так, отпівати же комусь треба.
О, я придумав. До діда Петра треба йти, він же там в своїх айпедах шарить.
Точно. Так, ну ти, Юра, голова.
Вітя! Ти нічого не забув? Молодець, хоч водку взяв. Щось тебе нікого.
І побігли кум із Юрою на близькі ворота, бо стояли понад ними вже стара особа. Кум ледь ніс, Юра боявся, а дід Петро планшету усміхався.
Так, біткоін подорожчав. Трампа вбити хотіли, що за люд пішов?
Добрий день, дід Петро.
Дід Петро, біда.
Ну що ви учудили?
О, осліп.
Як осліп? І правда осліп. Ой, Боже, так а що ви то зробили, як він осліп?
Ну ми пили. Він випив раніше за мене чарку і осліп.
Ой. О Боже, так а що ви то зробите? Наче я вам.
Ну ти ж в своєму інтернеті пробий. О, бутилка.
Так, а знаєш, що мені бутилка та?
Ну пробий в інтернеті.
Ой. На, бутилку. Пише, що клюквік якийсь.
Кого?
Клюквік.
А.
Можливо, сліпота.
Назавжди?
Та яке назавжди? Хто ж моюще то п'є, воно для іншого потрібне.
Як моюще?
А ви що, не нюхали його? Хто ж горілку перед тим, як пити, нюхає?
Та ну вас.
Конечно, кожен день нюхаю, а я перед тим, як ліпити.
Учудили щось, а мені потім оце розбирайся. Жінко, мені там пенсія прийшла, та ще якийсь фріланс в інтернеті. Новий айпад їде.
Який ще айпод?
Та ну ти послухай мене!
Послухай тебе!
Відчай смуток, бита морда старого планшетника лорда. Юра з кумом таракани, що робити і не знали. Зараз сяду біля двору, відчай смуток, хоч свиня здорова.
Ой, куме! А що робить його?
Що, промивать.
А, знаю, як ти зараз промивати будеш. Взагалі мені очі вимиєш. Що ти робиш? Убери. Ой. А! Та убери ти культяпки від мене! Ох, і дурне.
Що? Сліпий?
Темноту бачу.
Що робить?
Та хто знає? О! До Сашка пішли, до дільничого.
Точно.
Щось придумаємо, заяву накатаємо.
Тут їх шлях пішов простий, бо дільничий не чужий. Часто в нього ночували, та за те, що свиней крали. Все дільничий віддихає, справ сьогодні він не має. Та аж поки він сидить, мужики підійдуть вмить.
Так, баба Калина знову незаконно горілку продавала. Дід Петро знову жінкою битий. Нічого нового. Може, хоч сьогодні. О! Добрий день! Заходьте!
Доброго дня!
О, добрий день!
У нас проблема.
Що? Нічого собі. Що? Кого побили? Крали?
Та коли таке було, ми ж правильні люди.
Минулого тижня. Сідай.
Ай, фу!
Він що, п'яний?
Тверезий, як скло.
Господи, на тебе покластись не можна. В могилу зведеш.
Ну що, розказуйте, які у вас нові события, приключения.
Ну ми пили.
Ого!
Так от, він випив чарку раніше за мене і сліпий тепер нічого не бачить.
Ага.
Ми пішли до діда Петра, він сказав, що то моюще.
Нічого собі.
Що я кумі скажу?
Так, а що до мене прийшли? До лікаря надо?
Ми хочемо написати заяву.
На кого? На моюще?
Ні-ні-ні. На того, Саша, хто нам то моє ще підкинув.
У вас є?
Не просто так же воно з'явилося.
У вас є підозрювані? Ну, догадки?
Ну ти ж дільничий, ти повинен знайти.
Ой, ну хорошо. На, Юра, пиши.
Саша, в тебе вже зовсім мозги атрофірувались.
Ну п'яним.
Я сліпий!
Ну п'яним ти писав.
Чуєш, ти давай не путай. П'яний і сліпий — це трошки різне.
На.
Ой, боже, боже. Ну ходім. На місце злочину.
Вітя!
А тобі не надо.
Господи, ну яке ж ти все-таки дурне!
Знову йдуть три голови до хатинки, як воли. Руки Віті затекли, вже вести свого кума. Та от хата вже близенько, тож потерпить іще кума, щоб його ще не забув.
Так. У вас есть хоть догадки, предположения, хто вас моюще то підкинув? Така у вас інтересна ситуація. Нестандартна.
Ну, нам же треба узнати, хто нам це підсунув.
Ой, дай Боже, дай Боже.
Ну, в мене навіть не доказа, не догадки. Нічого немає.
О, що мені від Яринки буде?
Та не бойся ти. Я по старій дружбі похожу по селу, попитаю, може, хто бачив. Нас же такі люди подслухають, почують, от другої собаки покличуть. Ну, хто зна що бачив, може. А ви, главне, от Яринки сховайтеся. То така жінка і мені голову раз открутила.
Да.
Ти придумав.
Давай, кум. Бити!
Дільничий мужик діловий і всіх питає, чутки розпускає. Він проходить на арену, опитати іде Віру. Магазин їх знаменитий, бо в боргах він перебитий.
Так, боржники. Вітя мені 300 гривень винен, дід Петро 250, Сашко 750.
Привіт, Вірунчик!
Привіт, Саш!
Що ти, як ти, як діла в магазині?
Та все добре, в тебе як?
Та чудово вообще. Чуєш? У мене така історія є. Не повіриш просто.
Ну-ну.
Юра і Вітя пили.
Кого ти здивувався?
Юра випив чарку.
Угу.
Білий світ побачив.
Здох?
Ні, не настільки все хорошо.
Блін.
Осліп. Вони пішли до діда Петра. Питать, що ж то таке? Він їм пікає. А то моюще. Пацани випили моюще.
Ідіоти.
Угу. Потім до мене прийшли, накатали заявлення.
На моюще?
Ні. На знайти людину, яка то моюще підклала.
Так, слухай, може, Яринці розповісти потрібно.
Чуєш? Я тобі по добрій совісті скажу. Мені Юру жалко. Дуже.
На що пожаліть?
Я думаю, краще не надо. Бо, ну, пацани умруть просто, якщо узнають про це. Що її пили, що і що. А по-друге, тобі ніхто борги не виплатить.
Мені й так їх ніхто не віддає.
Ну, в принципі, да. Ну все, я пішов далі.
Так, Саша! 750 гривень! Саша, тобі сотку добавлю! Так, далі. Юра! Юра.
Привіт, Ірунька.
Привіт, Яринка!
Що?
Слухай, є така новина, але по секрету.
Розказуй. О, тобі що, Сашко пропозиції зробив?
Якби ж то.
Та, тоді мені ще не цікаво.
Тобі про власного чоловіка не цікаво?
Про Юру, звісно, розказуй.
Коротше, Юра з Вітєю пили.
Ну, ага, ага. А, чу, ну.
Та не перебивай!
Ну.
Вони пили, а пили вони моюще.
Ну. О,
І тепер Юрчик осліп. А Саша бігає по селу, як вжалений, і шукає винуватців.
Та хто ж походу все через мене?
В сенсі через тебе.
Ну я йшла мить посуду, а вона, я походу, бутилки їхні перепутала, біля горілка їхня стояла, перепутала, пішла з горілкою.
Тю, ну ти даєш.
Надо піти перевірити.
Іди, тільки не хвилюйся так сильно, давай.
Юру надо знайти, господи, Юра! Юра!
Яринка про всі справи забула, аж свої п'яти швидкі вона чула. А тії молодці пишуть, як худоба, не хоче, щоб з них була жінці нова шуба.
Юра, ти де? Юра! Юра мій! Юра, ти де? Юра!
Ну що, нашовся твій Юра?
Та всі куди очі бачили?
Так я куди очі бачила, слід сліпий?
Та ну!
Ой, Боже.
Ач!
О, нашовся!
О!
Ой, кум ти й придурок.
Від колекторів ховаєтесь?
Та ну ні, ми тут цей, кум, що ми робимо?
Гроші шукай!
О, да, гроші.
Юра, киця моя, йди до мене. Іди до мене, моя Юра, Юра, вибач мене, будь ласка, Юра.
Біжу, біжу, Яриночка, біжу, біжу, біжу. Да.
Юра, вибач, то я, це все через мене. Ти сліпий.
Що?
Ну, я йшла мить посуду і ваші бутилки переплутала.
Яринка!
Юра.
А нічого той факт, то що я із-за цього моючого осліп! Я осліп!
А хто тобі взагалі дозволяв ту горілку пити?
Яриночка, та це кум.
Ну ти, Юра, й падла!
Вітя! А ти чого ще не вдома? Ану бігом!
О, кума попав.
Ой, кума, такі Юра, мій сліпий тепер. Випив раніше свого моючого замість свого кума. Ти що, назавжди осліп?
Та це всього лише на тиждень.
Всього лише?
Всього лише? Так.
А ти курей попорав?
А ти куме й попав.
А що з Юрою робить? Що він же сліпий, що треба робити?
Юра, що тебе робити?
Слухайте, давайте діда Петра покличемо, він до нас шарить.
Точно, дід Петро!
Да, Вера!
О, реальна тема, ну.
Молодець, правильно.
Алло, дід Петро! Сюда, да, сюда! Ідіть, да, нас тут такі, да, йдіть сюди. Ага. Сейчас буде.
Юра, скільки пальців?
А?
Один.
Юра, два, сідай.
Очі відкрив.
А що ви тут оце стовпилися, на все село орете? Оце молодь пішла. О, Юра, ти що, розказав?
Да, розказав, дід Петро, розказав.
Діда, Юра,
Ми вас покликали для того, щоб ви допомогли нам вирішити цю болячу проблему, а не гнати всім селом.
Да, Віра, туди
Та заткніться ви оце, орете! Щас подивлюся. Ви очі йому промивали?
Промивали.
Тоді нічим не допоможу.
О! Придумав!
А що воно вже придумало?
Ти ж не чуди стільки.
Так, стоять! Стоять!
Юра!
Я щас міліцію кличу!
Ну ти куме і падло.
Нормально все.
Прозрів!
Прозрів!
Ура!
Прозрів!
Ось і закінчення історії, а мораль її проста і прозора. Краще не пийте горілки, бо всліпим впадете з гілки. Пропонуємо вам переглянути відеопрезентацію нашої групи.
Давайте сьогодні кожен чесно відповість сам собі на важливе питання. Хто я? Президент України.
Хто я? Я Настя, мені 15. І декілька років тому мене збили на сніжній гірці. В той момент у мене було тільки два питання: хто я і де я?
Хто я? Я Авраменко Анастасія. І швидше президент відвідає пари, ніж я.
Хто я? Я Білоус Ярослава. Я б хотіла налагодити сонний режим, але вступила в педколедж і я плачу, бо це доволі іронічно.
Ти хто?
А ти хто?
Я Даньча Анастасія.
Я Протащук Вікторія.
Ми разом навчалися в п'ятому ліцеї.
Протягом 9 років ми були однокласницями.
Одного разу наш однокласник вирішив побитися головою об стіну. Та ледве не виламав її.
З того часу ми вирішили навчатися в педколеджі, щоб не стати схожим на нього.
Я Ільченко Настя, замстароста групи 11Ж, і тільки зараз про це згадала.
Хто я? Я найщасливіший куратор, адже в мене 11 Ж.
Хто я? Я Романенко Михайло. І кажуть, що я ходяча колонка.
Після лекцій психології у ліцеї номер 7 у Шевель Милослави часто виникало питання: хто я?
Після того, як я пофарбувала своє волосся, у Нежиганко Софії в житті стало на одну руду більше.
Я журнал 11Ж, і я взагалі не знаю, де я.
Хто я? Я Волохова Владислава. Вчусь на журналіста, щоб писати правду. Але таку, щоб усім подобалось.
Хто я? Я Яковлев Максим, і це відео для Лозової Наталії Григорівни. А, О, У, І, И, Е.
Хто я? Всі знають мене як Ямбур Вікторію, але насправді я Бетмен. Ладан, спи спокійно.
Я Шатура Аліса, і я займаюся фінансовими питаннями нашої групи, тому всі мені повинні грошей.
Хто я? Я Чубей Софія, і я староста 11 Ж. Як більшість диктаторів, я маю низький зріст.
Міша, вирубай!
На кінець ми хочемо показати, наскільки ми дружні та як розділяємо спільні будні дні в педколеджі під пісню Сет Свіфта «Молодість».
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно схожу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми.
Візьми з собою це плаття, пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота, схоже, точно схожу я з глузду. В небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати.